Снігуронька до танцю запрошує усіх, а Дід Мороз веде малят. Танцюють в хороводі герої всіх казок, танцюю разом з ними я. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод. Наш веселий хоровод, наш казковий хоровод, наш святковий, святковий хоровод.
Ми веселенькі, веселенькі, веселенькі гості, є в нас є яскравий ковпачки, веселий пан. Світ по світ по
Побіжали, побіжали.
Що ж робити? Буде казка тут мені, буду їй шити.
Ось і живе мишка в рукавичці, да, мишка? Живе мишка в рукавичці, тепло їй відкрито жити. Аж раптом до неї бігуть зайчики.
Мишей змея, звати нас зайця, як в рукавиці, зима, на столі зима.
Побежали зайки жить мышки в рукавичку. Побежали зайки жить мышки в рукавичку. Живут, живут друзі, не сваряться. А раптом до них біжить лисичка.
Кажуть, твої хитра, хитра, воду, воду, кирики, піду в силу воду, де це красиво.
Ось живуть друзі, не ссоряться, хоч зима на дворі, не сумують. І тут до них виходить вовчик.
А за що ви хто, хто в рукавичці живе? Я мишка шкіпотушка. Зайка побегает. Я лисичка, сестричка.
А ти хто?
А я учок рыбачок.
Заходь, будеш з ними жити і дружити. А зима вже сніжку підсипає, білим снігом дорогу, дерева вкриває, в кучугурах нелегко ходити. Ось іде клишоногий ведмідь.
Ой, який медвідь. Весело живуть, танцюють і ніколи не горюють. І ми будемо з ними танцювати і співати.
У такий святковий час всіх в хоровод я прошу вас.
Хвостиком покрутимо, покрутимо усі. Танцюємо, як білочки, як білочки малі. Круть, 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 танцюємо, як білочки малі. Круть, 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 танцюємо, як білочки малі.
Я же на його дивлюся сюди.
Добрий день, дорослі! Добрий день, малята! Вас усіх вітаю з новорічним святом! Це я, той казковий дід, якого знає увесь світ, який з дарунками мандрує, щастя й долю всім віщує. Я повсюди друзів маю, в кожну хату завітаю. Тож прийшов я і до вас, щоб у цей казковий час подарунки всім роздати, з Новим роком привітати. До вас прийшов не тільки я, а ще й онученька моя.
Я Снігурочка гарненька, дуже мила, чепурненька. Люблять мене усі діти, тож прийшла вас веселити. Хочу в ігри з вами грати, щоб веселим було свято. У таночок я піду, в хоровод вас поведу. Я вас теж хочу вітати з новорічним світлим святом. Зичу вам усім-усім радість, щастя у ваш дім.
А скажіть мені, ваша ялинка така красива, гарна, струнка. А чому без вогників стоїть вона?
Дідусь Мороз, може, ти нам допоможеш?
Звісно,
Засвіти нам ялиночку.
звісно, допоможу. Ну, ми скажімо, один, два, три, ялинонька світи!
А давайте ще раз спробуємо. Дуже-дуже голосно. Давайте.
Один, два, три, ялинонько світи!
Один. Ялинонька. Ні, не засвітилося. Можливо, потрібно, щоб дорослі нам допомогли. А ну давайте всі-всі разом.
Батьки, ну давайте із нами усі. Один, два, три, ялинонька світи!
Один, два, три,
На ялинку подивіться, у якій вона красі. Тож давайте веселиться, в хоровод підемо всі.
Хоровод.
Встань, він побачить тоді, як
Так, далі, далі.
Оп, оп, все. Все, оп.
Надо было, чтобы он видео.
Туп, туп, мороз, наші ніжки не мороз. Плесь, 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 рученята ми. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз.
Дома граємо.
Снігу зліпимо сніжки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Люблять зиму малюки, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 плески, швидше рученята ми. Туп, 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 мороз, наші ніжки не мороз.
Я заморожу ваші щічки.
Сховали всі-всі-всі щічки свої.
Щічки, де вони?
Сховали, сховали, сховали.
Всі сховали. Я заморожу ваші вушка.
Вушка сховали.
Всі сховали вушка, всі язички сховали.
Сховали.
А дорослі вушка сховали?
Молодці. І дорослі сховали.
Сховали. Я заморожу ручки.
Ручки сховали, ручки.
Ручки, хто не сховав ручки?
Сховали ручки.
Хто не сховав?
Молодці.
Всі сховали ручки, сховали ручки.
Всі сховали, всі, дідусю, всі.
Я заморожу оченята!
Оченята.
Оченята всі сховали, всі, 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 всі. Так. Носики заморожу!
Носики, скоріш, носики ховаємо, носики, носики ховаємо, молодець.
Хто не сховав носики? Всі, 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 всі.
Ну, бачиш, дідусь.
Я заморожу ніжки!
Ніжки сховали, ніжки.
Ніжки, де ніжки? Дорослі ніжки ховайте! Всі, всі, всі. Ой, заморився я щось.
Тараков, встайте, белый мотыльков. Я снежный мотылек, на мою ладошку лег. Только ты все стали, улыбнулся и растаял.
Молодець! А далі що, сонечко моє?
И полета больше никогда я не знаю, как для всех котики спим.
Молодець!
Ой, як гарненько.
У нашому садку уломана скринка побігла в миску.
Молодець!
Розповідай.
А то а ты зима, а один надо зимой.
Буде на нас дути, а ми повинні будемо літати по всьому, по всьому залу. Домовились? Присіли, присіли, сховалися.
Приготувались?
Так, дідусь, дуже-дуже сильно дуй. Полетіли далі.
Добрий наш дідусь Мороз, підніми червоний ніс, Дід Мороз не чує нас, пісні відкриває глаз, ми його розвеселим, ніжками потупаємо ніжками. Голосно, голосно, дідусь, проснувся наш дідусь. Проснувся!